Друзі, вітаю! Проект «Лікар ОnLine». Дбаємо про вашу медичну обізнаність. І сьогодні в нашій студії завідувач госпітального відділення, лікар-терапевт та кардіолог вищої кваліфікаційної категорії пан Віталій Авраменко. Віталію, вітаю вас. Дякую, що завітали.
Вітаю вас. Дуже приємно.
Поговоримо сьогодні традиційно в осінньо-зимовий період так, про респіраторні вірусні інфекції. Давайте наголосимо на тих точках, які щороку нам потрібно все одно нагадувати самим собі, аби зберігати власне здоров'я.
Кожного року ми з вами стикаємося з вірусними хворобами. Останні декілька років ми стикаємось з коронавірусною хворобою, яка вже зараз дуже багато випадків коронавірусної хвороби. Ми зустрічаємось з вірусами грипу та інших респіраторних вірусів, які проявляються підвищенням температури і появою катаральних, характеризуються появою катаральних явищ. Це нежить, біль в горлі, кашель, біль в суглобах, в м'язах. Оці всі симптоми вимушують пацієнта звернутися до свого лікаря для того, щоб йому було призначено лікування.
Розкажіть нам і нагадайте різницю між вірусами та інфекціями.
Вірус – це різновид інфекції. Інфекція може бути бактеріальна, коли це бактерії, да? Інфекція може бути вірусною, може бути грибковою та деякі інші є різновиди інфекції. Я, мабуть, декілька слів можу сказати про різновид між бактеріями та вірусами. Бактерія – це самостійна мікробіологічна структура, яка має клітинну структуру, клітинну будову. Вона може перебувати як назовні, так і всередині нашого організму. А що стосується вірусу, то віруси мають зовсім іншу будову, і вони можуть перебувати лише всередині клітин нашого організму. Поза клітин вони не мають можливості розвиватися та жити.
Жити.
Да. Тому, але незважаючи на те, що вірус – це більш в еволюції мікробіологічної, це більш давня істота, скажімо так, да? Але вірус може дуже швидко розповсюджуватись, набагато швидше, ніж бактеріальна інфекція. І взагалі-то вірусні інфекції спричиняють оці епідемії, з якими ми стикаємось.
І ускладнень вони дають більше.
Так, вони дають дуже серйозні ускладнення, але головне те, що лікувати вірусну інфекцію часто буває важче, ніж бактеріальну інфекцію. Тобто, якщо для бактерій розроблені антибіотики, які ми використовуємо, можемо широко використовувати, то що стосується противірусних препаратів, то в цьому відношенні все набагато складніше. Дуже набагато є противірусних препаратів, які дійсно ефективно впливають на вірус, знищуючи його. А застосування антибіотиків, які використовуються при бактеріальних інфекціях, до вірусної інфекції ніякого відношення не мають. Хоча їх дуже багато приймають, незрозуміло для чого, мабуть, для того, щоб не було бактеріальних ускладнень, але лікувати вірусну інфекцію набагато важче.
І, до речі, про антибіотики і те, що на сьогодні в Україні їх можна буде придбати виключно за рецептом від лікаря. Ваша думка?
Ну, взагалі-то правильно, звичайно, що будь-які ліки треба приймати згідно з рекомендацією лікаря і після призначення лікаря. Але враховуючи той час, в якому ми сьогодні перебуваємо, в режимі військового часу, я не можу собі уявити, як людина під час в цей період, коли буде епідемія, коли буде дуже багато хворих в лікарні, як вона може потрапити до свого сімейного лікаря, щоб отримати рецепт на антибіотик.
Угу.
Не розумію. Я думаю, що це буде дуже важко. Іноді може призначити лікування по телефону, наприклад. Це не завжди правильно, але в тих умовах, які ми знаходимося, це може бути. Тобто, як він може виписати рецепт, електронний рецепт, який прийде на вашу електронну адресу. Ну, тут дуже багато організаційних складностей, труднощів.
Угу. Складно. Угу.
Дуже багато організаційних труднощів, які є, і ми з вами їх вирішити не можемо. Але взагалі-то сам підхід, що ліки потрібно продавати згідно до рецепту, він, безумовно, правильний.
Давайте зосередимо увагу на запитанні стресу, який ми проживаємо ось вже багато, велику кількість часу, і взаємозв'язок із роботою імунної системи.
Ну, стрес, який ми переживаємо, пов'язаний з війною. Це дуже великий стрес, безумовно. І кожного дня ми бачимо дуже багато пацієнтів, у яких загострюються серцево-судинні хвороби, які звертаються з приводу аритмії, з приводу підвищених цифр артеріального тиску.
І на імунну систему теж це впливає дуже негативно. Я думаю, що дуже скоро ми побачимо велику кількість не тільки інфекційних захворювань, а і онкологічних захворювань, тому що їх виникнення теж пов'язано з діяльністю імунної системи. З імунною системою взагалі дуже багато пов'язано в нашому організмі, тому стрес, безумовно, впливає.
Тобто можна сказати, що фактично зараз громадськість буде більш схильна до того, аби хворіти.
Безумовно, вона буде більш схильна для того, щоб хворіти на соматичні захворювання, вона буде більш схильна для того, щоб хворіти на психічні та неврологічні захворювання. Це вже є, і ми будемо спостерігати збільшення цих випадків, на жаль.
Грип, виразні симптоми, основні точки, на яких потрібно наголосити на сьогодні, ну і, власне, вплив на організм.
Грип передається від людини людиною, да? Контагіозність дуже висока, тобто ви можете десь протягом декілька хвилин поспілкуватися з хворим, і у вас будуть симптоми грипу. Ці симптоми передбачають появу головного болю, підвищення температури тіла, зазвичай це підвищення більше 38 градусів, біль в суглобах, біль в м'язах. Ось ці симптоми, які виникають в першу чергу при грипі. Що при цьому робити? Приймати жарознижувальні препарати, протизапальні препарати, багато вживати рідини і думати про те, щоб не було ускладнень. А ускладнення може виявити тільки лікар, який вас буде оглядати.
Що скажете про тяжкі форми перебігу грипу та, власне, про ускладнення?
Будь-яка респіраторна вірусна інфекція може приводити до дуже важких ускладнень. Це в першу чергу ускладнення з боку органів дихання, це пневмонії, вони можуть бути дуже важкі, вірусні пневмонії дуже важкі. Ми протягом останніх декілька років спостерігали велику кількість вірусних пневмоній, пов'язаних з коронавірусною хворобою, вони дуже важко протікали. Раніше, коли коронавірусної хвороби у нас не було, були грипозні пневмонії, це теж вірусні пневмонії, але їх все ж таки було менше. Будь-який респіраторний вірус може викликати пневмонію, вона буде проходити взагалі-то важко, і пов'язано це з тим, що, як я вже казав, майже немає препаратів, якими можна ефективно впливати на вірус. Якщо бактеріальна пневмонія лікується антибіотиками і з великим успіхом, то по відношенню до вірусної інфекції це сказати не можна. От. Є і інші ускладнення. Зі сторони серця може розвиватися міокардити різноманітні, зі сторони нирок можуть розвиватися нефрити.
Вірусні інфекції можуть провокувати розвиток системних захворювань сполученої тканини, різноманітні аутоімунні процеси, які у нас виникають, вони дуже часто пов'язані з вірусами. А вірусів взагалі-то дуже багато. Ми якось так взагалі-то всі знаємо, от COVID-19, коронавірус, да, грип, а вірусів дуже багато і вони дуже небезпечні. І що треба зробити? Треба заздалегідь думати про вакцинацію все ж таки, да, про вакцинацію.
Так, і про її коректні терміни, тому що так.
Про її коректні терміни, так, тобто зараз, якщо казати про коронавірусну хворобу, то, може, слухачі читали вже, проміжок часу між бустерними дозами скорочено до 4-5 місяців. Було 6 місяців, зараз вже 4 місяці. Тобто ті, хто зробив, ну, я не можу зараз коментувати, як це правильно, це тільки нещодавно було прийнято таке рішення, але якщо ви робили останнє щеплення 6 місяців по тому, то ви можете вже і проходити чергову бустерну вакцинацію. Що стосується коронавірусної хвороби. Що стосується грипу, то вакцинація проти грипу існує дуже давно. Кожен рік до нас приходять вакцини, які виробляються відповідно до того штаму, який повинен бути в цьому сезоні. Так, тобто десь от в жовтні, листопаді треба проходити вакцинацію проти грипу.
На сьогодні вже є прогноз по штамам грипу на цей.
Я цього прогнозу ще не зустрічав, не можу сказати. Зараз якось зараз всі зайняті іншим. Не зустрічав.
Вакцинація по грипу, алгоритм.
Алгоритм: перед будь-якою вакцинацією вас повинен подивитись лікар. Тобто ви повинні прийти для свого сімейного лікаря. Сімейний лікар повинен визначити, чи є у вас протипокази до вакцинації, а протипокази – це гостре захворювання або загострення хронічного захворювання. Якщо цього немає, якщо у вас раніше не було якихось серйозних алергічних реакцій на ту чи іншу вакцину, вони дуже рідко виникають, то лікар вам призначить вакцинацію, ви можете пройти вакцинацію. Після вакцинації десь 15-20 хвилин ви теж повинні бути під наглядом медичного працівника для того, щоб не допустити виникнення тих чи інших ускладнень.
В Україну, як ви вважаєте, привезуть достатню кількість вакцин по грипу?
Так, да, кожен рік у нас є велика кількість вакцин проти грипу. Останні декілька років всі якось так сконцентрувались на коронавірусній хворобі, про грип забули і Мало хто робив цю вакцинацію, але потрібно робити її.
Коронавірусна хвороба, головні моменти на сьогодні.
В першу чергу треба згадати про те, що коронавірусна хвороба нікуди не зникла, незважаючи на війну, вона є. І у нас в поліклінічному відділенні майже кожного дня звертаються пацієнти з ознаками коронавірусної хвороби. Їм роблять тестування, тестування позитивне. Зараз, мені здається, на сьогоднішній день все ж таки у нас менше тяжких форм коронавірусної хвороби, які потребують госпіталізації, але є хворі, які лікуються в стаціонарах відповідних коронавірусних, тобто ці хворі є. Поки що їх небагато. Як наші науковці стверджують, що цей черговий штам коронавіруса, різновид коронавіруса, який до нас приходить зараз, він буде не таким важким, як в минулі роки. Ну, ми про це можемо на це можемо тільки сподіватися. Прояви коронавірусної хвороби, вони дуже неспецифічні. В когось це може бути підвищення температури і поява катаральних явищ, а в когось можуть бути мінімальні прояви. І тільки коли ми проводимо тестування, наприклад, для того, щоб госпіталізуватися до стаціонару, потрібно пройти тестування. Ми робимо тестування і у пацієнта діагностуємо коронавірусну хворобу. Може, оце такий поки що легкий перебіг цієї інфекції пов'язаний з тим, що все ж таки багато людей пройшли вакцинацію. А вакцинація, вона може і не гарантує, що ви не захворієте на коронавірус, але все ж таки захворювання у вас буде протікати більш короткий час, і ви будете легше це переносити і менше будете розповсюджувати цю інфекцію навкруги. Тому з огляду на це вакцинація теж дуже важлива, і будемо сподіватися, що з кожним роком коронавірусу буде все менше і менше.
Дуже дякую вам за нашу сьогоднішню бесіду.
Дякую вам, що запросили. Дуже радий сюди приходити до вашої студії. На все добре.
Дякую, це навзаєм. Готові вас приймати. Лікар-терапевт, лікар-кардіолог вищої кваліфікаційної категорії і завідувач госпітальним відділенням Віталій Авраменко сьогодні був у нашій студії. Дякую вам за перегляд. Побачимось.
Висококласні фахівці на сторожі вашого здоров'я. Клініка «Мотор Січ» – це один з найкращих медичних закладів на південному сході України. Поліклініка на 800 відвідувань, потужна діагностична база, лікарі з багаторічним досвідом, сотні здорових пацієнтів. І з турботою про кожного. Клініка «Мотор Січ». Наша адреса: місто Запоріжжя, вулиця Брюллова, 6. Телефон для запису: +38 068 018 55 65.